У Р Ф застрелили командира підводного човна, який, ймовірно, причетний до обстрілів України. Сталося це напередодні у Краснодарі. Під час ранкової пробіжки сорокадвохрічного заступника начальника міського відділу мобілізаційної роботи та командира підводного човна «Краснодар» Станіслава Ржицького застрелили біля спорткомплексу «Олімп». Про це повідомляють російські ЗМІ. Невідомий підстеріг командира човна ракетоносця, коли той вийшов побігати. Вбивця українців Ржицький загинув на місці від поранень у спину та груди. Наразі у Р Ф розшукують вбивцю Ржицького. Головний орієнтир – блакитна кепка. За інформацією ЗМІ, він мав програму для бігунів, тож, ймовірно, завдяки їй відслідковував маршрути бігу Ржицького. До слова, саме з підводного човна «Краснодар» окупанти чотирнадцятого липня минулого року вдарили високоточними керованими ракетами «Калібр» по центру Вінниці. Внаслідок атаки загинуло двадцять вісім людей, серед них троє дітей. Нагадаю, напередодні Головне управління розвідки Міноборони України опублікувало відео із лаконічною назвою «Настав час відплати».